Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція свідомості. Століттями люди намагалися розгадати секрет управління своїм життям, навчитися притягувати до себе добробут, удачу, виконувати всі свої бажання, як за помахом чарівної палички, оминаючи при цьому стороною невдачі та негаразди. Чи це не потаємна мрія кожної людини? Мрія ця втілилася в казках, міфах і легендах усіх народів світу. У них розповідається про чудеса, що дають змогу бідняку ставати багатим, слабкому могутнім та таке інше. Але одна справа в казках, а ось наяву такі щасливі трансформації вдаються чомусь небагатьом. І все ж у казках завжди закладено зерно істини. Усі описувані в них чудеса не що інше, як натяк на справжні можливості людини. Можливості, які у більшості людей поки що існують лише потенційно. Казки і міфи говорять нам, ви дійсно на це здатні. Для цього не обов'язково винаходити чарівну паличку. Усе, що від нас потрібно, знайти ключ, який дасть нам змогу проникнути в казкову реальність, де всі плани здійснюються, а мрії збуваються. Наше повсякденне буденне життя занадто мало схоже на таку казку. Тому мрії в ньому збуваються не так уже й часто. Але існує й інша реальність, з якою всі люди без винятку стикаються щодня протягом усього свого життя. Це реальність сну. Засинаючи, ми опиняємося в просторі сновидінь, який дійсно схожий на чарівний казковий світ, де можливі чудеса. Хіба не так? Сон – це інший спосіб мозкової активності. Це особливий тонкий контакт із підсвідомістю, а через неї вихід на інформаційне поле Всесвіту. Уві сні ми проходимо через особливі двері, за якими починається той самий казковий світ, тобто реальність, де можливі чудеса, реальність керована, підвладна нашим мріям і бажанням. У стані неспання прохід через ці двері практично неможливий. Коли ми не спимо, наш мозок зайнятий чимось іншим, він занадто приземлений, занурений у буденність, а тому наші мрії і бажання просто не доходять до інформаційного поля Всесвіту, не отримують необхідного відгуку звідти, а отже і не здійснюються.
Ключ, про який ми говорили, ключ, що відчиняє двері в казковий світ, де можливі чудеса, ключ до управління реальністю. Треба шукати саме там, у реальності сні. Але ж, щоб керувати реальністю, треба не спати, тобто перебувати в стані ввімкненої свідомості. Коли ж ми спимо, то свідомість відключається. Де ж вихід? Він є. Існує особлива тонка грань між сном і неспанням. Це стан, у якому вже встановлено зв'язок між мозком людини та інформаційним полем Всесвіту, але ще не відключено свідомість. Зуміти намацати цю тонку грань і втриматися на ній хоча б протягом хвилини другої – це означає отримати доступ до управління реальністю. Дуже багато людей спонтанно опиняються в цьому стані в той момент, коли починають занурюватися в сон. Ба більше, фахівці рекомендують використовувати цю мить між сном і дійсністю для візуалізації своїх цілей, промовлянням словесних формул, самонастрою тощо. Але, на жаль, більшість цих рекомендацій або не працюють зовсім, або працюють лише частково, тому що вони не містять головного – методики, що дає змогу, по-перше, правильно увійти в цей стан, а по-друге, правильно його використовувати. Максимум, що вам можуть порадити – розслабитися і почати занурюватися в сон. Але цього абсолютно недостатньо. Щоб отримати справді очікуваний ефект, треба правильно налаштувати цей стан, подібно до того, як радіослухач налаштовує свій приймач. Потрібно особливим чином вибудувати, відкалібрувати цей стан. А головне, треба знати, як, занурюючись через сон в інформаційне поле Всесвіту, вступити з ним у контакт, що дає змогу здійснити управління реальністю. Тут є свої особливі тонкощі й правила, яких важливо дотримуватися, щоб не зробити помилок. Хочу познайомити вас з одним із методів управління Всесвітом. Практикуючі називають його блискавка сон, скорочено БС. У його основі найдавніша техніка управління реальністю, заснована ще жерцями стародавнього Єгипту і збагачена досягненнями сучасної передової науки.
Цей метод поки що дуже маловідомий, але досить ефективний. Це ритуал, що передбачає двоххвилинне занурення в особливий стан, у якому з власної волі ми вступаємо в миттєвий контакт із Всесвітом. Під час цього контакту можна трансформувати своє життя в бажаний бік. Друзі, на цьому поки що все. Якщо вам цікава ця тема, пишіть в коментах, і я продовжу її більш об'ємно. Інформації багато. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте україномовний контент та ставайте спонсорами каналу «Еволюція свідомості». Цей випуск створено за матеріалами книги Марата Штейна «Підсвідомість, підключена до Всесвіту. Може все». На все добре, щасти вам!